Розділ 11. Молитва Церкви за померлих. Під час кожної Євхаристії Церква молиться за померлих вірних. Ми віримо, що завдяки сопричастю святих у Христі ті, які знаходяться у чистилищі, отримують завдяки молитвам Церкви допомогу в якнайшвидшому осягненні небесного щастя. Окрім того, кожний вірний заохочується до постійної молитовної пам'яті про усіх померлих. Церква у своєму літургійному році присвячує один день на спільний спомин усіх померлих вірних 2 листопада. Частина перша. Спомин усіх померлих вірних. 2 листопада. Уже поганський Рим знав поминальні дні померлих, наприклад, так звані паренталія, що тривали з 13 до 22 лютого, під час яких родини згадували про своїх близьких померлих. Християни спочатку зберігали ці поганські звичаї настільки, наскільки вони не суперечили їх вірі. Поступово вони перетворювались на суто християнські звичаї, котрі обмежувалися лише родинним колом. Отже, День пам'яті про всіх померлих був для античної церкви зовсім невідомий. Такий загальний день пам'яті про всіх померлих вперше зустрічаємо в Ісидора Севільського, 636 рік, який настановляє своїх ченців правити після П'ятидесятниці службу Божу за душі усіх померлих. Проте справжнє народження поминального дня пов'язане із іменем аббата Одилона з Клюні, бенедиктинський монастир у Франції, котрий у 998 році наказав в усіх підлеглих йому монастирях відзначати 2 листопада як спомин усіх померлих. Завдяки клюнійцям це свято поширилося на північ Альп, а до Рима прийшло у 13 столітті. Міхаель Кунцлер, книга «Літургія церкви», сторінка 582. З монастиря Клюні цей звичай поширився в усій Західній церкві, яка до сьогоднішнього дня поминає усіх померлих 2 листопада, тобто на другий день після урочистого згадування всіх святих.
Під впливом східного обряду церква латинського обряду в Україні згадує у своїх молитвах про всіх померлих також у так звану провідну неділю. Проводи – це продовження свята Пасхи. Молитва за всіх померлих є логічним продовженням нашої віри у Воскресіння Христове. Христос справді воскрес із мертвих, первісток померлих. У Христі всі оживуть, і кожний у своїм порядку. Первісток – Христос, потім Христові під час Його приходу. З першого послання до Коринтян, розділ 15, вірші з 20 по 23.